I think love for materials really led him uh, to sculpture.
Тривимірні портрети Колдера вражали новизною. Нічого схожого у мистецтві на той час не існувало. Хтось з критиків негайно назвав це малюнком у просторі. Поміж багатьох захоплень Колдера дуже цікавив цирк, де він працював оформлювачем арени і почав творити рухливі іронічні фігурки.
The circus involved um, creating little figures out of wire, and so out of this um, generated an interest in portraiture.
У цирку треба було створювати фігурки з дроту, так зародився інтерес до портретного живопису.
Інколи, але не завжди, митець починав роботу з ескізів.
Typically, he would throw a whole roll of wire over his shoulder and work with the end of it.
Зазвичай він брав цілий моток дроту і починав працювати з кінця. Коли йому треба було зупинитися і продовжувати в іншому напрямку, він відрізав його і брався за іншу частинку.
And then if he needed to stop something and go in another direction, he might snip it and start with a new piece.
Організатори виставки помістили роботи Колдера разом з портретами людей, яких він творив – зіркою бейсболу Бейб Рут чи коміком Джиммі Дуранте. Ця безіменна робота, як вважають експерти, є автопортретом. Натхненням до неї послужив історичний трансатлантичний переліт Ліндберга. Тіні були не менш важливими для митця, аніж сама робота.
He wanted to light them all himself.
Він прагнув запалювати все сам.
And he referred to himself as um, an illumination engineer.
Він називав себе інженером освітлення. Портрети, показані на виставці, підвішені до стелі і рухаються, тож ви можете спостерігати за рухом їх тіней.
The portraits hanging from the ceiling also are in slow motion. So you see the shadows move, you see the portrait move.
Усі ці роботи передували створенню його знаменитих мобілів. Інколи він їх поєднував, як ось на цьому портреті карикатуриста Соула Стейнберга, якого переслідують темні хмари.
I think he, he felt he was followed by doom and gloom wherever he went.
Думаю, Колдер вважав, що Стейнберга супроводжували задумливість і пригніченість, куди він не пішов, і спробував показати це в гумористичний спосіб.
And Calder tries to bring this out in a very humorous way.
Портретного живопису Колдера значно менше, аніж його абстрактних робіт. Утім, кажуть організатори експозиції, вони багато чого розповідають про самого скульптора-авангардиста.
What fueled his, his work in, in portraiture is a genuine attraction to other people.
Його робота над портретами надихала справжня любов до людей.
Як і любов до мистецтва та експериментів. Марія Юнко, Голос Америки.